Всім доброго вечора. Закохана в троянди Катерина. Хочу поділитися досвідом. І, можливо, це дійсно буде комусь в нагоді і допоможе. Справа в тому, що осінь, не встигнувши розпочатися, приготувала нам сюрприз. Сьогодні, завтра, післязавтра прогнозуються на нашій Сумській області ґрунтові приморозки 0, мінус 1 градус. Подивіться на цю красу. Корал желе. Моя корал желе вся у пуп'янках. Подивіться на Салі Холмс. Салі Холмс те саме. Для неї нема, вона не зупинялася взагалі квітувати. Але що стосується пуп'янків, те ж саме, вона нарощує їх постійно. Моя прекрасна ельф, та сама історія. Пуп'янки, квіточки, чудова парасоль, яка мене радувала минулої теплої осені до грудня місяця, щоб отак от сказати вам правду, вона радувала цвітіння мене до грудня місяця. Більш рожева квіточка була, ну просто чарувала, просто милувала. Подивіться на цю красу. Французька сукня, роб а-ля франце. І в мене серце просто крається при думках, що я втрачу цю красу, що я не зможу милуватися. А саме таке обідне, ви знаєте, що мене засмучує, що якихось три ночі, а потім знову за погодником тепло. Тож, хочу поділитися, що я мушу зробити, що я маю зробити, на що я сподіваюся, в що я вірю. Можливо, це не так, але я в це вірю. Я буду використовувати знову ж таки свою паличку, виручалочку, да, українською мовою, Quantum Amino Frost. Це кріопротектор, який, на мій погляд, все ж таки допомагає. А це я вам можу сказати з весняного досвіду, коли я обробляла перед приморозками свої плодово-ягідні культури, то що стосується сусідів, які поряд, вони не бачили зовсім плодів. Тож моя сім'я могла куштувати, і абрикоска трішки була, і черешенька. Тож це дійсно з мого досвіду. Цей кріопрепарат Quantum Amino Frost мені допоміг навесні, тож сподіваюся, і хоч трішки я зможу ним якось так зробити такі чари і зберегти свої трояндочки. Склад: трішки азоту, цинку, бору, кріопротектор 30%, амінокислоти 9%, органічні кислоти 1,5%. Я буду 40 мл розчиняти у 10 літрах води і просто оприскувати по бутончикам, по листячку. Як заявлено, що цей кріопротектор на клітинному рівні Робить стійкішою мембрану листячка. Можливо, я трішки невірно кажу, все ж таки я не хімік за своїм фахом, але те, як я зрозуміла, вам пояснюю. І таким чином кристалики льоду не будуть так швидко діяти і, можливо, дійсно врятується і пуп'янок, і листячка троянди. Тож, Квантум Амінофрост не реклама, а просто ділюсь своїм досвідом. І зараз я візьму до рук телефон і швиденько вам пробіжусь, покажу, що на сьогодні в мене квітує, і розкажу вам про свій настрій, про свій розпач, а потім уже ж до діла, бо все ж таки треба не гаяти час, а діяти, обробляти троянди. Ось подивіться, Тьєррі Маркс. Отака краса. Просто чарівна, невимовна краса. І як би вона мене порадувала, аби вона змогла відкритися. Ну, от побачу, як воно буде з квантумом амінофростом. Така у мене вудочка. Перший рік саджанцю. Ця вудочка майже у мій зріст, тож я можу чудово насолодитися кольором Тьєррі Маркс. А коли він відкриється, якщо дасть Бог, все ж таки допоможе кріопротектор або не буде в нас мінуса, як заявлено, то я побачу цю осінню красу. Я впевнена, що Тьєррі Маркс – це саме осінньої краси квітка, тому що влітку вона запікається на сонечку дуже швидко. І таке, знаєте, після смак розчарування. Дивіться на мою красуньку Вів'єн Вествуд. Також купа селена пуп'янків. Яка вона чарівна, яка вона гарна, яка вона яскрава, як волосся у Вів'єн Вествуд. Невже це все не зупинити, невже це все мороз пошкодить? Не вірю. До речі, ці приморозки ґрунтові прогнозуються, тож також маленька така надія, що все ж таки до висоти пуп'янки, вона така височенька, шкідник мороз не достане. Шанталь Мірйо. Першорічка, другий кущик. Перший більш розвинений, це такий слабуватий, але він весь в пуп'яночках. Весь в пуп'янках. Я не маю права нічого не робити. Я просто повинна хоч якось допомогти, хоч якісь дії зробити. Можливо, ті, що низенькі троянди, можна буде понакривати чи відерцем, чи якоюсь коробочкою. Але ті, що високі, ну хіба що агроволокном, але троянд дуже багато, ви знаєте, всі я точно не накрию. Тож мій Квантум Амінофрост як порятунок. А це Шанталь Мірйо.
Також вона посаджена була від Шмарова, посаджена навесні, але настільки відрізняються у розвитку, що вам не передати. До речі, той маленький кущик був посаджений раніше. А цей саджанець ось такий вже високий, здоровий, великий. Ось так. Це красунька. Ну, на цю я вже не сподіваюся. Дафна. До речі, вчора оброблювала знову від борошнистої. Борошнисту ганяю все літо, з нею працюю. Ну, майже це не впливає на квітування, троянд вистачає помилуватися, але дуже мене засмучує, що є хвороба і що я нічого не можу вдіяти. Що б не робила, все одно де-не-де на трояндах вона проявляється. Це моя невідома красунька, і її також жалько. У пуп'яночках Новаліс, у пуп'янках прекрасна паустінія. Це вже старенька квіточка, вона, до речі, дуже довго тримає квітку. Помпонела квітує, але також дуже багато пуп'янків. Так, це вже не літнє квітування, так вже видно, що це осінь, видно жовтеньке листячко. Але все одно ще можна, ну, в минулому році так точно, ще весь вересень, весь жовтень ми спостерігали за красою. Френсіс Блейз вся у пуп'янках стоїть. Я просто повинна хоч щось зробити, хоч якось вберегти. Перла Аваланч. Дуже гарна квітка, дуже важко її втримувати у своїй чистоті, але у мене більш-менш вже виходить. Це профілактичні обробки, це обробки від шкідників. Якби вона не боялася вологи, з цим уже нічого не вдієш, ну, принаймні, слідів від тріпсів не видно. Впораюсь, в цьому році виходить. Зрізувальний сорт дуже вередливий. У мене оріхова клумбочка. Вона також, подивіться, Сью Хіпкін. Весь стоїть у пуп'янках ще, міг би чарувати. А шрам яскравий. Довго тримає квіточку, але був дощ, похилилась вона в мене. І все ж таки я нарікаю на те, що вони у мене під горіхом. Можливо, більш так, знаєте, зелену масу наганяє, а рясності квітування все ж так відмічаю, що нема. Хоча це все першорічки, можливо, це просто так співпадає.
Пуп'янки. Міранда могла б мене зачарувати, ще причарувати, порадувати. Фредерік Містраль красень. Що його чи обрізати, в букети ставити. Мабуть, так і треба зробити. Ніжнятина Аква. Аква — це пересорт, але цей рожевий колір чистий, ніжний. Тож нехай буде. Виросла невеличка, так як я і планувала тут невеличку на передній план троянду. Тож згодна, мирюсь з нею. Олександрін, троянда Байландо. Вже я вам розповідала, які теплі відчуття до неї маю. От як, який мороз. Він нам не потрібен зовсім. Подивіться, у Байланда ще скільки пуп'янків. Поряд з нею красуня Мері Енн. Та сама історія, хочеться краси від неї, а не щоб вона замерзла. Версилія. Сюрір Дідовіль. Дуже добре так перегукується з топазом по своїй кольоровій, за своєю кольоровою гамою. Тому невеличкий розпач. Я розумію, що ми не власні над погодою. І розумію, що трішки негатива вам свого дарую через екран. Але ж ділюся, не завжди веселитися. Топаз. Такий красень. Бермуди. З долонькою подивіться, яка квітка, діаметр. Троянда, острівна серія Гонолулу. Вічно квітуча троянда Шакенборг. Це дійсно така машина з виготовлення квітів. Вона завжди квітує. Класна, подобається. Також подивіться, купа пуп'янків, тож, певно, треба зупинятися і до праці. Вони зовсім таке вдале освітлення. Небо темне і трояндочки без соняшних промінчиків.
Але все ж таки цікаво подивитися. Це троянда Три весілля. Також вона не дуже поширена в садах України, але я її посадила, і для першого року вона чудово наростила. Три пагони, три базалочки. Ще з базалочок такі молочненькі, бачите, загоризонталила і молочні пагони вона пустила. Але що з них буде? Що з них буде, якщо буде приморозок? Шкода. Розаріум Ютерсен також перший рік чудово наріс. Більше 2 метрів до 3 метрів за літо наріс. Тож, думаю, чудовий результат. Постійно квітуча троянда. Забула назву. Дуже поширена, підпишу. Салі Холмс, дівчатка, Салі Холмс. І розрив моєї душі. Корал Желе, вона така красуня. Як оце пережити, якщо не вдасться її зберегти? Подивіться, яка рясна, яка рясна. Якось так. Трояндочка вувузела, вже треба зрізати. Трояндочка Моналіза, вічні квітки. Трояндочка Госпель. Госпель — це класика, червона класика. Я дуже люблю цю троянду, ви знаєте, хто мене дивиться. На зріз, прекрасно просто на подарунок. Класна троянда. Не хочу заморозків, приморозків. No, no. Трояндочка Айсфогель. Чарівна у пуп'яночках стоїть. Трояндочка Джаз у пуп'янках стоїть. Подивіться, яка краса. Зараз підглежу назву, але мені сказали дівчата, що це не пурблонд, пересорт, але підписана як пурблонд. Rose Bloom саджанець. Хто любить зеленцею, то це для нього ця квіточка. Дуже подобається і шикарно наріс Штенталер. Гляньте, яка краса, яка краса. Дуже гарно за літо він набрав зеленої маси, дуже рясне квітування. Красива троянда. Одною рукою хочеться докупи вразити вас, але одною рукою дуже важко. Ось так виглядає квіточка Штенталера. Зупиніться, нуль, не дозволяю у мій садочок прийти.
Троянда Мішель Друкер, я її навіть не встигаю обрізати. Чому? Ну, вона постійно квітує, квітує, квітує. Це вже такий вигляд не зовсім. Троянд багато, дійсно не всі встигаю швиденько за ними доглядати. Тож багато ще робота, уроки розпочалися, дім. Але зима, осінь свою справу зроблять. Імператриця Фарах. Мені здається, я забула сказати, що головне встигнути за 24 години, не пізніше, ніж 24 години кріопротектором обробити свої троянди. У мене так не виходить, вже я трішки час прогаяла, але буду сподіватися і вірити в чудо. І свою Корал Желе, якщо в мене вийде її врятувати, якщо дійсно буде виправдана дія Амінофроста Квантума, я вам обіцяю показати у наступній своїй публікації, у наступному своєму відео. Навіть, скажімо так, при любому розкладі маленький шоц я зроблю таке ввімкнення, чи допомогло, чи не допомогло. Троянда перед вами Сафіна. Спокійно до неї відношуся, але вона така рясна. А це моя красунька весняна Августа Луїза. І коли на неї кажуть, що щось не те, розчарування, мені дуже важко це зрозуміти, тому що Августа Луїза моя фаворитка. Як це може бути розчаруванням? Красунька. Звичайно, можна відпустити ситуацію і вже нічого не робити, квіти зрізати, вже як є, осінь, як не крути, кінець вересня. Але це не про мене. Я не можу надихатись, надивитися, начаруватися ними. Тож я і вирішила їх побризкати і дати їм шанс проквітнути ще. Ще раз кажу, це робити не обов'язково, а просто от таким закоханим до фанатизму людям, як закохана в троянди Катерина, <laughs> я рекомендую не гаяти час і все ж таки щось зробити для того, щоб продлити цю красу. Ще одне дуже таке доречне зауваження. Кріопротектором треба заздалегідь до морозу, до дощу намагатися обробити, щоб воно подіяло, щоб листячко, от зараз воно у мене, бачите, яке мокреньке, листячко має висушитися і в себе впітати російською мовою.
Кріопротектор, тоді воно дійсно подіє. Тому що якщо листячко мокре, не встигло висохнути, а тут мороз, то ще, я так думаю, ще буде хуже, ніж без нього. На мокре листячко мороз. Тож підгадуємо так час, щоб кріопротектор міг висохнути на листячку. Splendid Whisper розійшовся не на шутку. Гляньте, яка краса. Зараз, Гріша, зачекай трішки. Ось такий він красень. І він не знає, що його чекає приморозок. Троянда Гернсі, троянда Експлорер. До речі, Експлорер у мене хлорозить. Також вічна квітка. Стільки буде стояти, скільки ви їй дозволите. Хотіла показати вам це Домініка. Також не потребує реклами, я вже багато її хвалила. Ще хотіла показати Софі Луїза. Вся стоїть у пуп'янках. Дивіться, яка квітка, яка вона гарна. Вона густо набита. Оцей перелив. Навіть камера, я думаю, її також передає переливчик. І подивіться, який діаметр. Долоньку мою прикриває. Достатньо довго тримається. У першій половині літа я вам за неї казала, що вона печеться, що в мене розчарування. Так от Софі Луїза квіточка для осені. Комфортна погода, вона чудово себе почуває, чарує. Ханзестат Росток також набирає обертів і вражає мене його розмір. За перше літо, подивіться, як він у мене наріс. Так само вражає Марлен, троянда Марлен. Вона у мій зріст. Така чарівна красуня, червона класика. І також тримається стільки, скільки ви їй дозволите. Вже вона пускає новеньке, молоденьке. Вже давно треба, мабуть, було обрізати, але троянда гарна, стоїть, тож я її не чіпаю. Просто нею милуюся. Марлен. Дівчатам моїм були у мене в гостях. На початку літа вона дуже сподобалась, кожна собі записала і, мені здається, кожна придбала на осінь. Всім до побачення. Побігла я прискати свої трояндочки. Дуже вам вдячна за перегляди, за коментарі небайдужі, за добрі слова. На все добре.